Привіт, не всі способи заробітку однаково вдалі. Сьогодні хочу розказати вам про декілька способів, на яких я обпікся і нічого не заробив. Перший спосіб був ще на початку літа. У моєму регіоні росте багато бузини. Я вирішив зібрати її цвіт і віднести у приймальний пункт, тим самим заробити. Бузина, до речі, дуже сильно цінується своїми заспокійливими властивостями. З неї варять чаї, відвари, сиропи. Збирається вона надзвичайно легко. Можна обійтися і без ножниць, але з ними легше зрізати цвіт бузини. А цвіт бузини мити не можна, тому що з водою злетить і все корисне опилення цвіту. Тому його варто збирати лише в екологічно чистих місцях і без пилюки. І зібрати цвіт я зібрав, але я достеменно не знав, де саме в моїй місцевості його приймають. Тому місцевій групі, де дають поради, я вирішив поцікавитись, може хтось знає прийомний пункт для цвіту бузини. Але ніякої конкретної відповіді мені не вдалося отримати. Я лише дізнався, як виготовляти сироп із бузини. Тому й зайнявся цим. Для початку треба максимально відділити суцвіття від плодоніжки. Я відділив суцвіття, залив водою, залишив на добу, але забув на 2 доби. Тому все зіпсувалося. Та й просто з напою грошей не заробиш. Я хотів зробити сироп, але коли побачив, що сироп — це вода з цукром з ароматом бузини, то перехотів це робити. Обдумавши свої помилки, я дійшов висновку, що найкраще всього зробити напій з бузини для себе, а цвіт продати в інтернеті, або, якщо є прийомний пункт, то чому б ні. Йдемо далі. Одного дня у сільській групі оголошень я побачив, що одна жінка написала, хто може зірвати черешні і віддати їй лише частину прибутку. Я подумав, а чому б ні? Я зателефонував цій жінці, вона сказала мені своє місце проживання, я пішов до неї і подивився, що це за черешні. Вони були досить рясні, і я згодився зайнятися цією роботою. Але вони були раннього сорту і дуже дрібні, водяні, якісь несмачні. Це чомусь мене не насторожило. Я цілий день втратив на те, щоб зірвати 20 кілограмів цих черешень. І ось моя перша помилка. Такий товар, він довго не стоїть, а вірніше взагалі не може зберігатися. Тому їх одразу потрібно було везти на ринок, а я лише зранку вже поїхав на ринок. І як ви вже могли здогадатися, на ринку в мене їх ніхто не купив, тому що я хотів здати їх всі оптом, там було 20 кілограмів, не торгувати по кілограму, тому що мені потрібно було з цих грошей ще жінці половину заплатити.
Коротше, висновок такий, що найкраще реалізовувати свою продукцію. А якщо ви вже вирішили й перекуповувати чиюсь, то добре дивіться, що це за товар ви збираєтесь купити. Мої черешні не пішли. Я не зміг заплатити жінці, а просто відвіз і віддав їй половину черешень. А іншу половину я висипав в смітник. Тому що ввечері наступного дня вони вже почали текти. А на ринку я став біля чоловіка, який теж продавав черешні, лише більші за розміром. І за 2 години він розпродав 10 ящиків. Це мене вразило, тому я домовився зі своїм знайомим, в нього зірвав черешень і ролик є на каналі. А на третій спосіб я втратив найбільше часу, грошей і сил. Суть у чому? В кінці весни мій недалекий сусід вирішив поїхати на заробітки, залишивши на мене свій двір, щоб я приглядував за ним. А на дворі в нього є одна сотка землі, яку він минулого року оброблював. Тому я вирішив на цій сотці посадити ось такий горох. А основна проблема заключалася лише в тому, що на це подвір'я не може заїхати ані трактор, ані мотоблок, тому довелося землю оброблювати вручну. Добре, не буду зациклюватись на тому, що було важко вручну перекопати одну сотку землі, але в цю землю ще треба щось і садити. Тому я у огороднику купив 2 кілограми насіння гороху, за яке віддав 340 гривень. Ну і невелику пачечку за 10 гривень іншого сорту для проби. Землю я гарно підготував, а напередодні посіву горох замочив на цілу ніч. Відстань між рядками 35 см. У рядок насінини розкладував по 5-10 см між ними. Ну а тепер перейдемо до головного. За 2 місяці на цей горох не випала жодна краплина дощу, а в цього сусіда немає центрального водопостачання. Та навіть насоса в нього немає, лише ручна водокачка якась, якою я боюсь користуватись. Або навіть підходити до неї. Ось що сталося з моїм горохом. Але тут не вгадаєш, тому що якби падав дощ, то з цієї ділянки я б заробив не 1000 гривень, тому що в нас пів літр молодого горошку коштував 40-50 гривень. І як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Я ризикнув і не вийшло. Але це у будь-якому разі досвід, яким я з вами поділився. Дякую за перегляд. Щасти вам!